Вітаю вас, друзі! Сьогодні поговоримо про правила безпечної поведінки, особливо тоді, коли ви, можливо, залишаєтесь одні вдома. Ви повинні знати певні правила, які вам допоможуть у разі якоїсь небезпечної ситуації. Діти, а що ви розумієте під вислівом «небезпечна ситуація»? Небезпечна ситуація – це травмування когось, коли трапиться пожежа або хтось хоче проникнути в чужий дім. Ми поговоримо про те, що може трапитись вдома. А рука з піднятим вгору пальцем – це жест, який закликає до обережності. Першим у нас з'являється відчинене вікно. Діти, чому біля відчиненого вікна стоїть знак обережності? Тому що не можна гратися біля відчиненого вікна, бо з нього можна випасти і станеться велике лихо. Так робити не можна. Діти, а що зображено на дошці? Так, різні речі, ліки, миючі засоби, ножиці, ніж. Ці предмети є в кожному домі, і вони повинні мати своє місце. Чи можна гратися цими предметами? Звичайно, ні. Чи можна їх брати без дозволу дорослого? Також ні. Ножицями та ножем можна ненароком поранитись. Ліками можна отруїтися, якщо вживати їх без нагляду дорослого. Миючі засоби також не іграшки, вони можуть потрапити на шкіру і завдати шкоди. Тому біля цих предметів стоїть знак обережності, з ними гратися не можна. Далі зображено вхідні двері, біля яких стоїть знак обережності. В чому ж небезпека вхідних дверей, коли ви залишаєтесь самі вдома? Ви знаєте, що більша частина людей – це хороші люди, члени родини, друзі, сусіди, знайомі. А також ви знаєте, що трапляються і непорядні, погані люди, з якими потрібно бути дуже обережними. Двері завжди потрібно зачиняти на ключ, адже біля них може з'явитись погана людина, наприклад, крадій. Якщо дорослі наказали нікому не відчиняти двері, але в них хтось постукав, не лякайтесь і ні в якому разі не відчиняйте, а зразу потрібно зателефонувати мамі, тату або ще комусь із дорослих. Отже, тепер ви знаєте, що відчиняти двері незнайомцям категорично заборонено.
Давайте повторимо три правила безпечної поведінки, коли ви самі вдома. Перше правило – не можна гратися біля відчиненого вікна. Друге правило – не можна гратися гострими предметами, ліками та миючими засобами. І третє правило – ні в якому разі не можна відчиняти двері незнайомцям. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. До побачення!